Ходить легенда, що десь у світі існує острів Аврора, де селилися лише жінки. Що саме манило жінок в Аврору, так досі ніхто і не дослідив. З часом жінки на острові стали амазонками. Можливо, через те, що вони були войовничими, а можливо, вони просто любили замовляти товари зі штатів. Але живучи в раю аромадифузорів і авокадо-тостів, плем'я почало вимирати. І коли амазонок залишилося лише троє, вони зрозуміли: треба продовжити рід, щоб острів не став безлюдним.
Живемо на острові у шоколаді, нікому не варим борщів. П'ємо і співаємо піна-коладу, частіше, звичайно, приспів. Для повного щастя треба лиш того, хто носить носок під сандаль. Як рід не продовжим, чекатиме скоро усіх нас ля фам фіналь.
Так, дівчатка, що ж, рибку ми вже з вами з'їли, і не одну. Треба, як то кажуть, і рід продовжити.
Я тільки поняв.
Кого які ідеї? Розказуйте.
Я, як жриця, пропоную принести жертву.
Таня, нас на острові залишилося лише троє. Ти досі не зрозуміла, що це не працює?
Знаєш, баба з воза вилетить не спіймаєш.
Я досі дивуюся, як тобі на голову могли одночасно і кокос, і книжка з приказками впасти. Ну, давайте так, нам треба мужика.
Ну я не хочу мужика, я хочу мальтіпу.
Діаночка, буде в тебе мужик, мальтіпу це буде його проблема. О! Нам прийшла дельфіняча пошта. Так, що ж тут нас тут пише? Ану, давайте, давай.
Здравствуйте! Це вам пишуть з острова чоловіків під названням Рогань. Ми відправили до вас лучшого з найлучших мужчин, так сказать, для обміну опытом і создання третього острова під названням Декрет.
Дуже дивна мова, чуєте? Ніби все не по-нашому написано, але я все понімаю.
Цей мужчина ще нічий, налітайте, дівчата, я найнайкрасивіший, якщо світ не включати. Ой, боженько, пробач, що красивіший Адама. За білі зуби, за гарну попку мене вам послали. На.
Бомба!
Походу, ми точно вимрем.
Угу. Ну, або спочатку з'їмо його і вимрем пізніше.
Вау! А, не вау?
В смысле не вау? Слухайте, що происходит, а? Я взагалі вперше бачу таку кількість дівчат, які не хочуть одного хлопця. Наче бампер прийшов в шоу «Холостяк».
Ой, я перепрошую, звісно, але а ви точно чоловік?
Ну.
Бо, ну якби, є питання.
Конечно, чоловік. Як вам приплив з острова Рогань? Мене звуть Юра Орлине Око.
Що? Орлине око?
Значить, я приїхав не з пустими руками. От. Хто там казав вау? Чуть-чуть. Ідіть, будь ласка, ти теж дякую. Значить, в мене для тебе, кіця, є подарунок.
Для мене.
Так. Диви.
Що це?
Медуза.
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 Яка красива.
Ага. Прикольно.
Діана, це пакет.
Це медуза.
Це пакет!
Це медуза. Не тобі, от ти і бісишся. Сіва, да?
Я, звісно, не хочу там вас перебивати, знаєте, але як ми маємо вірити, що ти чоловік? Доведи нам це.
Ха, секундочка. Барсет.
Серйозно?
Да.
То ти не чоловік, ти кінгуру.
Хорошо, если так.
Я ж кажу, що кінгуру, дивись на нього. Чуєш ти, кінгуру, а ти в курсі, що для того, щоб продовжити рід, треба для початку одружитись?
В смысле? А на що ці формальності? Там же ж просто штамп в паспорті, ну особо ніякої різниці нема. Можна ж просто...
А, ні, вірим, вірим, такий чоловік, да.
Ага. Фу, слава Богу. <laughs> Не дай Бог.
Точно. Угу.
От, а тебе як зветься?
Чуєш, Юрочка, а йдемо на полювання, перевіримо, який ти чоловік.
А? Блін, і тут полювання, на Рогані полювання, і тут полювання. Да що це таке, ну?
Киця баба, на якого тобі ведмедика шмальнуть?
Юра, живого! Він тут один. Нам і так повезло, що він всі 10 годин спить.
Щось я його не бачу. Може, давай підійдемо до нього, а?
Юра, куди вже ближче підходить? Ми і так з тобою вже в берлозі. Он він лежить, стріляй!
Ух, блін. Щас настроюсь. Ах ти ж, бать, я оте бачила, як воно речить.
Юрочка, ми танцями ведмедика не вб'ємо.
Поки постережу його, я щас прийду.
Тим часом у палаці вождихи, вождихині, вождеси, коротше, у головної.
Так, що там по телеку?
В ефірі програма «Хата на суріката». Четверо кращих претенденток боротимуться за перемогу в шоу «Супер Мамонт». О, Палмолів, мій ніжний гель. О, все, нарешті гроза, телевізор дивитися не можна.
Слухай, я щось так переживаю, щось Тані з Юрою так довго нема.
Ну да-да-да, там ведмідь.
Та ні, там Таня.
Ну слухай, не факт, що між ведмедем і Юрою Таня вибере Юру. Все ж таки ведмідь – це її колишній. Чуєш, а що це ти так розпереживалась? Що? Думаєш, Юра на тебе оком кинув?
Та ні, знаєш, мені здається, що він особливий.
Да, звісно, особливий. Він єдиний з приматів, у кого волосся росте всюди, крім голови.
Ну, Іра, я ще ніколи такого чоловіка не бачила.
Діаночка, та ти ніякого не бачила, в принципі. Тим паче, ти ще й цілуватись не навчилася, бо на нашому острові помідори не ростуть. А на банані ми не хочемо, бо ми, бачте, не така.
Дівчата, по цьому орлиному очку нічого не ясно.
Блін.
Ви взагалі в печери радились?
О, точно! Печера, печера! Алло, алло!
Алло, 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 алло.
Печера, печера, а кому з нас підходить Юра? Може, Діані?
Діані, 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 Діані.
Чи може Тані?
Діані, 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 Діані.
Чи може все-таки Ірі?
Діані, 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 Діані.
Я перепрошую, а то що у мене в печері ночувала, чи що? Ти хоч після себе шкури перестелила? Дивись мені.
Опана!
Господи, прости.
<laughs> А?
Юрчик, обережно, позаду тебе ведмідь.
А, оце? Не переживай, він спить. То я так повішав, щоб коли я крутився, а він розбудився, він мене не бачив. Ну, безопасна атмосфера.
Який ти молодець. А коли ми вже рід продовжимо?
А що, отак сразу рід? Я ж не тварина, слухай. Може, давай хоча б на побачення сходимо.
Ну, давай сходимо.
Давай.
Десь на березі острова.
Сонечко, в мене для тебе є ще один подарунок.
Ще один.
Да. Ще одна медуза.
Ще одна медуза.
Царь медуза.
Але в мене вже є одна медуза.
Колекція. Колекція. Да. Тепер в тебе вдома буде медуза з медузами. Да. Тільки акуратно не ужалься.
Ай! Ужалилась!
Тихо, тихо, я знаю, що зробити, я знаю.
Що?
Давай я попісяю. Давай.
Та ні, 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 Юра, ні.
Блін, да. Я реально пісять хочу. Чуєш? А де ви тут на острові в себе ходите, а?
У воду.
У воду? Ха, прям як і ми. Прикол.
Юра, ти що, кавун з'їв?
А? Що-то я не можу настроїтися. На мене стільки риб дивиться. Два окуня. Щуки. О, Кошевой, привіт. А ти що тут робиш? А, бульбашки пускаєш? Ну, тоді я додому потерплю. Тоді я не буду. Чуєш? Сонечко, а скажи, а твоя мама часом не макака?
Ні.
Ні?
А що?
Просто в тебе чуть-чуть попку видно. Так ну рота закрий, взяли з собою, мовчи.
Ти такий смішний. А давай присядемо.
Давай. Тихо, тихо, ну куди ти голою макакою на холодне, ти що? Сідай.
А, ти вже все? Спиш? А я думала, що це стереотип.
Діанка, можеш нам не дякувати. Ти бачила, він ліз тебе вкусити.
Да. А ми його перші і оп.
Ага.
Да.
Та ні! Ви для чого Юру вбили?
Та в нас тільки розпочався медузно-пакетний період. Та більше того, ми вже стали як сім'я. Він навіть не стіснявся при мені у воду ходити. Та розумієте, що я люблю його? Люблю!
Тихо, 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 нащо так кричать? Блін, казала мені мама, їдь на остров Пасхи. Там би яйця заодно і посвятив, і пристроїв би.
Юра!
А?
Юра, ти живий! Ти ж мій єдиний!
О. Ну, чого єдиний? Там на кораблі мене мужики чекають.
А, є ще мужики, типу, да?
Ну, чекають.
Я дико извиняюсь. А можна всіх подивитись?
Ні-ні-ні, Діаночка, всіх це вже ми подивимось. А ви давайте, продовжуйте рід.
У Юри з Діаною народилося троє дітей, правда, всі з непропорційними очима. Так зародилось покоління зумерів. Вождеса і жриця теж знайшли своє кохання. Острів Амазонок не став безлюдним.
Фам Фаталь, ваші оплески.
Та Юрій Орлине Око Ткач!